Вам вручають повістку співробітники територіальних центрів комплектування і при цьому знімають процес на телефон або планшет. Це пряме порушення, адже фото та відеофіксація під час вручення повісток має здійснюватись лише уповноваженими працівниками Т Ц К і виключно на бодікамери, а не на особисті телефони чи планшети. Згідно з чинним законодавством, відеофіксація дій співробітників Т Ц К повинна здійснюватися безперервно з моменту початку заходів оповіщення до їх завершення. При цьому особу, яку знімають, мають завчасно про це попередити. Це вимога постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят та наказу Міноборони номер п'ятсот тридцять два. Хочу наголосити, що відеофіксація вручення повісток і перевірки документів є обов'язковою вимогою закону. Якщо ж вас знімали на телефон або відеофіксації взагалі не було, це привід оскаржити дії Т Ц К. Суди вже скасовували штрафи, коли співробітники Т Ц К та С П не надавали відеодоказів. Тож не дозволяйте порушувати свої права і поділіться у коментарях власним досвідом спілкування зі співробітниками Т Ц К та С П. Чи попереджали вони про зйомку та чи використовували бодікамери.